Сьогодні сьоме лютого, тридцять восьмий день року. До кінця року залишається триста двадцять сім днів. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році український вчений, ректор Болонського університету Юрій Дрогобич у Римі видав астрологічний календар «Прогностична оцінка поточного року», який став першою друкованою книгою українського автора. Книга написана латиною, у ній подано відомості із різних природничих наук. До нашого часу дійшло два її оригінальних примірника. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. За велінням імператриці Катерини Другої порт Хаджибей було перейменовано в Одесу. Раніше у поселенні Хаджибей розташовувалась турецька фортеця. Під час російсько-турецької війни у вересні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року фортеця була взята російським загоном під командуванням генерала Осипа Михайловича Дерібаса. Після війни для укріплення північного Причорномор'я тут було розпочато зведення міста пристані Хаджибея. З цього моменту почався його бурхливий розвиток. Поселення міста швидко зростало, розвивалася промисловість. Через десять років місто перетворилося на найбільший зовнішньоторговельний центр в Російській імперії, а нині вважається одним з кращих міст України. тисяча вісімсот шістдесят третього року у С Ш А запатентовано перший вогнегасник. Перше застосування скляних колб, наповнених водою при гасінні пожеж, датується сімнадцятим століттям. Найпершим вогнегасником вважається той, який був створений у Англії у дев'ятнадцятому столітті. Для його наповнення теж брали воду. У Росії винахідник Шефталь наприкінці дев'ятнадцятого століття створив вибуховий вогнегасник «Пожарогаз», який успішно рекламувався і продавався. А згодом з'явилися вуглекислотний і пінний вогнегасники, а потім і вогнегасники, наповнювачем для яких служив порошок. Такі прилади використовуються і в даний час. тисяча дев'ятсот шостого року сигнал СОС вперше був запропонований як міжнародний сигнал лиха. У тисяча дев'ятсот тридцять другому Джеймс Чедвік повідомив про відкриття нейтрона, нейтрально зарядженої елементарної частинки, яка входить до складу ядра молекули. дві тисячі третього року на сцені Академічного українського театру драми та музичної комедії відбулась прем'єра відродженої опери «Катерина» за мотивами твору Тараса Шевченка на музику Миколи Аркаса.
У тисяча чотириста сімдесят восьмому році народився Томас Мор, англійський мислитель і гуманіст. Автор знаменитої утопії був не тільки письменником, але й політиком і релігійним діячем, а після смерті був канонізований Римсько-католицькою церквою і зарахований до лику святих. У тисяча сімсот дев'яносто другому році з'явився на світ Джоакіно Россіні, італійський композитор, віолончеліст, автор духовної і камерної музики, а також тридцяти дев'яти опер, зокрема опери «Севільський цирульник» за твором Бомарше. У тисяча вісімсот четвертому році Микола Маркевич, український історик, етнограф, фольклорист, поет і композитор, автор п'ятитомної «Історії Малоросії». Він поклав на музику вірш Тараса Шевченка «Нащо мені чорні брови». Натомість Тарас Шевченко присвятив Миколі Маркевичу вірш «Бандуристе, друже сизий». У тисяча вісімсот дванадцятому році народився Чарльз Діккенс, автор творів «Записки Піквікського клубу», «Домбі і син», «Крамниця старожитностей» та інших. Відомий англійський письменник народився у Портсмуті, в багатодітній сім'ї портового чиновника, рано пізнав злидні і лихо. Не здобув систематичної освіти, але став одним із найпопулярніших романістів вікторіанської епохи та успішним політичним агітатором. У тисяча дев'ятсот шостому Олег Антонов, радянський авіаконструктор, один з основоположників радянського планеризму. Під керівництвом Антонова було розроблено цілий ряд транспортних та багатоцільових і пасажирських літаків. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Дітер Болен, німецький поп-співак і композитор, один із засновників популярної у вісімдесятих роках групи Modern Talking.